Ви знали, що в Україні можна взяти іпотеку під три відсотки річних? І ні, це не якась рекламна пастка, це державна програма «єОселя». Вона створена, щоб зробити житло доступним для українців, особливо для військових, медиків та вчителів. Як це працює? Заходиш в Дію, обираєш банк-партнер. Якщо підходиш під умови, отримаєш іпотеку з низькою ставкою. Для пільгової категорії це три відсотки річних, для всіх інших сім відсотків, що все одно значно дешевше, ніж звичайна ринкова іпотека. Кредит можна взяти до двадцяти років, початковий внесок від двадцяти відсотків, а для молоді до двадцяти шести років лише десять відсотків. Більше того, держава зараз розглядає варіант компенсації до сімдесяти відсотків першого внеску для переселенців та мешканців прифронтових регіонів. Що ж можна купити? Квартиру, приватний будинок або таунхаус. Головне, щоб житло було на безпечній території подалі від бойових дій. А хто може подати заявку? Будь-який громадянин від вісімнадцяти до сімдесяти років без власного житла та квартирою меншою за норму. Військові, вчителі, ветерани, переселенці мають окремі пільги. Процес простий. Заходиш у Дію, обираєш розділ «єОселя», заповнюєш заявку, банк перевіряє дані і оформлюєш кредит. Держава покриває частину вартості через пільгову ставку. «єОселя» – одна з найуспішніших соціальних програм останніх років. Вона допомагає не просто купити квартиру, а створити свій дім навіть під час війни. А ви вже користувалися програмою «єОселя»? Якщо так, діліться досвідом в коментарях.